Чи можливо отримати відстрочку онлайн, відправивши просто на електронну пошту е, документи?
Теоретично, е, можливо, але я вам зараз розповім, як це трапляється взагалі на практиці. Тобто закони наші, постанови Кабміну, вони встановлюють, що людина для отримання відстрочки повинна звернутися особисто до Т Ц К. І цікаво, що там не конкретизовано особисто, ну, вона повинна особисто звернутися, не з'явитися фізично, а не там не конкретизували, чи відправити якось, чи так, але звернення письмове Укрпоштою, цінним листом, воно також вважається е, особистим зверненням. Тому зараз у нас також прописана процедура більш детально з новою постановою п'ятсот шістдесят, і там вказано, що особа звертається особисто, вона подає заяву на відстрочку, додає до неї необхідні документи, заява є встановленого зразку, є певний перелік документів, які потрібно подати, і людина може Укрпоштою надіслати це, цю заяву звернення до Т Ц К, і вони зобов'язані прийняти рішення протягом семи днів, приймають вони рішення, дають вони відстрочку чи не дають. І вони зобов'язані згідно всім, згідно всього законодавства України направити відповідь на таку заяву, відповідь або відмову, або погодження з відстрочкою. Але як воно на практиці відбувається? Люди подають таку заяву Укрпоштою, їм приходить відповідь, що е, у нас є рішення, будь ласка, прийдіть особисто, його заберіть за письмовою відповіддю. І люди не знають, погодили чи не погодили. Тоді виникає питання, хто, хто туди піде. Е, люди е, дуже е, хочуть, просять адвокатів своїх, щоб вони за них це сходили, зробили. В принципі, це можливо, у нас так само це виходило. Звертаються до адвокатів, адвокати по е, ордеру, по договору заходять в Т Ц К і вже забирають, отримують е, рішення. І там рішення вже відмова або погодження з відстрочкою. Але на практиці, я вам скажу, зараз оформити саме відстрочку, якщо є якісь неактуальні документи, також там дуже давно проходили В Л К, або є якісь там порушення, то це дуже складно. Але взагалі Т Ц К повинні надавати відстрочку, і у нас прям передбачено постановою п'ятсот шістдесят, що тільки в разі ненадання, непогодження відстрочки людина направляється на В Л К. Тобто виходить у нас, що автоматично, якщо людині погодили відстрочку, то її направити на В Л К не можуть. Тобто заборонено направляти людину на В Л К до того, як буде прийнято рішення про надання відстрочки.
Зрозуміло. Тоді <laughs> теж до нагального щодо е, повісток поштою. Е, поясніть, будь ласка, механізм, хоча б з юридичної точки зору, тому що наразі він взагалі не зрозумілий.
По-перше, у Т Ц К є ем, інформація про адресу, наприклад, реєстрації людини. Вони оформлюють повістку, у себе її реєструють, підписали, кому є інформація, кому направляти, куди. Вони беруть цінний лист або рекомендований, направляють Укрпоштою. У них є підтвердження, що вони саме направили повістку на таку-то адресу, на адресу людини. Приходить на пошту, наприклад, на поштове відділення з цінним описом цей лист, з повісткою. Людина отримує повідомлення, що у вас є лист, прийдіть на пошту, заберіть його. Якщо людина приходить, забирає, вона розписується, вона отримала, у Т Ц К тоді є інформація про розписку в отриманні, тобто повістка вручена, все окей. Далі із того, як у нас такі новели законодавства і тим більше підзаконних актів, а саме постанов Кабміну, у нас вказується, що якщо людина розписалась, то вона отримала, але якщо Т Ц К направили цю повістку і вони зазначили строк явки не раніше, ніж чотирнадцять днів після відправки, і навіть якщо людина її не отримала, то така повістка вважається врученою. З моєї точки зору це не дуже конституційно, але так прописано воно не в законах, а в постановах Кабміну. Вказано, що в принципі будь-яка, майже будь-яка повістка буде вважатися врученою, якщо вона просто відправлена людині. Якщо людина за цей строк не з'явилася, тоді у Т Ц К виникає можливість оштрафувати таку людину.
Штрафи такі самі, як і зараз там за оновлення даних, які загалом штрафи можуть бути?
Загалом штрафи у нас визначені новим законом, і за неявку за повісткою у нас визначений штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, який може подвоїтися.
Це від сімнадцяти до двадцяти п'яти, це якщо е, в перший раз не отримали, чи це сімнадцять?
Неважливо, неважливо взагалі.
А, не.
Тобто до воєнного стану у нас набагато менші штрафи, і якщо повторно за рік, там правила військового обліку або неявку за повісткою, то е, тоді е, там можна, можуть підвищуватися штрафи. Але під час воєнного стану е, у нас немає повторності. За кожне, наприклад, не, за кожну неявку Т Ц К можуть штрафувати людину від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч.
Якщо, наприклад, людині прийшла повістка, вона в лікарні, в відпустці, де завгодно, і вона за цей період не встигла, наприклад, її отримати, вона може якось оскаржувати потім е, рішення Т Ц К та С П?
Звичайно, і така людина, вона навіть має право, якщо вона не може з'явитися за повісткою, м, за, ну, визначену дату, строк, е, і в неї є поважні причини, то вона має право протягом трьох днів е, з моменту того, як вона прострочила, наприклад, на перше травня у нас повістка назначена, людина не прийшла, в неї є поважні причини, вона захворіла, вона повинна протягом трьох днів надати докази е, того, що в неї були поважні причини, наприклад, що вона хворіла, лікарняний, і потім, і потім після цих трьох днів, протягом семи днів людина повинна е, з'явитися в Т Ц К. Якщо вона не може з'явитися ще протягом семи днів, бо вона там, наприклад, ще хворіє, в неї там лікування, стаціонар, якісь операції, то вона так само повинна, ну, вона, м- по-перше, має право, але для того, щоб не, її не оштрафували, вона повинна довести свої поважні причини, надати докази.
Якщо я не помиляюся, раніше військові, які мобілізувалися ще на початку повномасштабного вторгнення і мали інвалідність, а, вони не могли, грубо кажучи, списатися. А зараз, я так розумію, за новим законом вони можуть це зробити, навіть якщо вони перебувають наразі на службі. Правильно я зрозуміла?
Е, Так, все правильно, дійсно е, вірно сказано. Тобто раніше це була дуже велика проблема. Зараз з новим мобілізаційним законом надали можливість звільнення для е, військовослужбовців, у яких є е, перша, друга, третя група інвалідності, і для цього їм потрібно подати з- е, рапорт, разом з рапортом подати підтверджуючі документи, е, довідка МСЕК, Л К К, або там також, якщо є пенсійне посвідчення, е, і е, тут результати і проходження В Л К не мають значення.
Тобто стовідсотково їх мають звільнити.
Так, це підстава для звільнення.
Якщо раптом стається так, що не звільняють, н- н- не знаю, з яких причин може це статися, але якщо так стається, куди звертатися потрібно а, військовим, е, з чим звертатися, як взагалі себе поводити?
Е, В будь-якому випадку, якщо є якісь порушення із, е, по командуванню, по керівництву в частинах, е, обов'язково потрібно скаржитися до вищестоящого керівництва, телефонувати на гарячу лінію Міноборони, е, також можна подавати е, скарги, ну, в Міноборони, зрозуміло, і в Генштаб. Плюс, е, якщо є також незаконні дії з боку е, військового керівництва, то можна ем, скаржитися до В С П, це Військова служба правопорядку.